Цілком випадково дружина зіткнулася з чоловіком у супермаркеті на День Святого Валентина. У руках він ніс розкішну рожеву азалію. «Сподіваюсь, що це для мене», – пожартувала вона. «Тепер уже так», – пролунав позаду жіночий голос. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Із проповіді в церкві. Не тільки комп'ютер хапає віруси в окаянних мережах інтернету, але так само й душа людська мотлох заносить із побуту неправедного і перебування безглуздого. А тому, як і машині бездушній потрібен антивірус, так і душі людській потрібне очищення в церкві. Отче, а якщо вірус операційну систему поламав? Не страшно те, якщо поламав. Церква вже не одну душевну систему перевстановила, бо Бог милостивий, він свою операційку всім безплатно при народженні встановлює і при покаянні до заводських установок скидає. Щоб хоч якось підвищити виторг у платному громадському туалеті, касирка, коли люди проходять повз, шепоче «пісь-пісь-пісь-пісь-пісь-пісь-пісь». В одному одеському будинку на одному сходовому майданчику жили два сусіди з однаковим прізвищем, обидва Цукермани. В один тиждень один із них помер, а інший поїхав до Ізраїлю. Телеграму того, хто поїхав до Ізраїлю, помилково принесли вдові іншого Цукермана. Вона читає її і не притомніє. Там було написано: «Прибув на місце. Пекло страшне». Чоловік бурчить на дружину: «На вас, жінок, витрачається в 2 рази більше коштів, ніж на всю оборонну промисловість». Дружина посміхнулася і сказала: «Зате у нас перемог більше».